Випадок 2014 року. Пацієнт 55 років, виконав флюорографію, скарг нема. Висновок. Додаткова частка непарної вени. Ось вона. А це дублікатура плеври. Так. І вогнищева тінь в верхній частці правої легені. Ось вона досить чітка, досить щільна. І якщо би пацієнт щорічно проходив флюорографію, і ми мали би архів, в якому ми би бачили це, ми би його не направляли на КТ, був би висновок, що це щось старе і все. Але архівів нема. До цього пацієнт багато років флюорографію не проходив і не пам'ятає, коли і де проходив. Тому пацієнту запропонували КТ, бо це може бути легеневою патологією, це може бути туберкульоз, це може бути пухлина, це може бути пухлина добра, пухлина зла. Хоча ця щільність, вона ставить питання про те, а чи не є це чимось кістковим, а чи не є це чимось таким старим. Але коли ми бачимо тільки цей знімок, це правильна порада зробити КТ для того, щоб зрозуміти, що це таке в легенях. Чи це не в легенях. Це ж може бути і десь під шкірою. І КТ одразу показує, що це. Це зрощення третього і четвертого ребер. Ось це зрощення. І це зрощення дає ту тінь. Ось воно зсередини. І це воно. Також ми маємо аномалію грудини. Це варіант норми. Але не тільки. Ми маємо іще одну аномалію. Ось вона. Тепер дивимось висновок. Так, висновок. Додаткова частка вена азігос. Правильно. Зрощення третього і четвертого ребер. Ребро Люшка. Давайте дивитись, хто такий Люшка. Ось знайшов статтю про Люшка. Губерт фон Люшка, 1820-1875, німецький анатом. Ось він. І він описав. На його честь назвали аномалію, коли ребро роздвоєне або розщеплене. Стаття про реберні аномалії. І ось знаходимо Розщеплення, яке і є люшка. Ось воно. Ось це розщеплення. Ось це розщеплення – це люшка, а зрощення – це не люшка. Ось, будь ласка, розщеплене ребро, ребро, люшка. І ось приклад. І ось приклад. Ось ребро, і ось воно роздвоєне. Це ребро люшка. Так, тепер висновок. Те, що ми бачимо на знімку, і вважаємо, що це може бути в легенях, це досить часто з'являється не тим, що є в легенях. Не рідкісні випадки, коли ми бачимо кісткову аномалію, що симулює тінь в легенях. Також дуже важливо проходити все ж таки регулярну флюорографію для того, щоб бачити попередні знімки. І в таких випадках, якщо ми бачимо це на попередніх знімках, то не потрібно робити томограф. Якщо така тінь стоїть роками в одному вигляді, це не потребує ніяких дообстежень.